Привіт, друзі! Ну що, літо в розпалі, а значить, настав сезон спаржевої квасолі. Сьогодні я покажу вам, як правильно заморозити спаржеву квасолю, щоб узимку вона тішила нас тим самим насиченим кольором, приємним хрумким смаком, а головне своїми вітамінами й користю. Насправді це зовсім не складно. Достатньо дотримуватись кількох простих, але дуже важливих кроків, і я вас запевняю, результат вам точно сподобається. Поїхали! Перший важливий крок – це відбір самої квасольки. Вона має бути свіжа, молодесенька, яскраво зелена, пружна, без ніяких плям та пошкоджень. Квасолю після того, як зірвали або купили, обов'язково промийте в холодній воді. А далі з цієї квасолі обов'язково необхідно відрізати ось оці кінчики з обох боків. І здавалося б, усе готово, можна запихати в морозилку, але ні. По-перше, раджу все ж таки порізати одразу на шматочки, щоб потім вам було зручніше у приготуванні. Я не люблю, коли вона залишається цілою, мені більш подобається нарізана ось так, приблизно десь три, ну від трьох до п'яти сантиметрів, це так, приблизно. Далі, ось цю квасолю необхідно бланширувати обов'язково. Саме цей крок допомагає зберегти зелений колір, знищити ферменти, які викликають псування, і тим самим продовжує термін зберігання. В мене на плиті вже стоїть вода. Я зараз цю квасолю опускаю в киплячу воду буквально на дві-три хвилини, а потім швиденько дістаю і перекладаю в миску з льодяною водою, також на дві-три хвилини, щоб зупинився процес варіння. Бланшувати – це не означає зварити. Тобто, коли ви вкинули квасолю в киплячу воду, не потрібно чекати, допоки вона закипить. Відразу засікаєте дві-три хвилини. Витягаєте і також на дві-три хвилини в крижану воду. Тепер, коли квасолька повністю стекла, її необхідно розкласти бажано в один слой На рушничок, щоб вона добре обсохла. Ось так. А далі беремо будь-яку дощечку або дечко і розкладаємо квасолю в один шар, щоб вона не злиплася. І ставимо в морозильну камеру на одну-дві години. Коли квасолька вже отак підморозилася, її можна тепер розкладати або в герметичні пакети, можна у вакуумні, можна у зіп, або в якісь контейнери. Друга половина в мене ще морозиться, і я потім з нею поступлю так само. Все можна в такому вигляді зберігати в морозильній камері при температурі мінус вісімнадцять або нижче рік спокійно. Як будемо використовувати, як можна використовувати таку заморожену спаржеву квасолю? Насправді заморожена спаржева квасоля – це універсальний продукт. Вона дуже швидко готується, вона зберігає смак та користь. І, що немаловажливо, її можна використовувати в багатьох стравах. Овочеве рагу можна додавати до кабачків, до моркви, до баклажанів, томатів. Тобто любе рагу, любе соте туди можна додавати. Тушковане м'ясо або птицю, коли робимо, готуємо, можна за десять хвилин до готовності додати таку квасолю. Плов або просто рис з овочами. Також така квасолька надасть і колір красивий, і додасть ніжного смаку. Навіть якщо птицю готуєте, курку та індичку, або навіть печінку з овочами в сковородці, теж можна використовувати туди спаржеву квасолю. В овочевий суп в самому кінці варіння додається заморожена квасоля, в бульйони, курячий суп, тобто як зелений інгредієнт, знаєте, як є хто додає в супи зелений горошок морожений або брокколі, от для зеленого кольору в супові можна замінити сміливо це замороженою спаржевою квасолею. Омлети, яєшня з овочами, овочеві млинці або запіканки, фрітата, теплі салати, будь-куди. Можна просто обсмажити на вершковому маслі з часничком, і це буде ідеальним гарніром до риби або до м'яса. Якщо не вживаєте смажене, можна готувати на пару або у мікрохвильовці, додавши туди трішки солі, трішечки, буквально краплинку лимонного сока і приготувати собі як дієтичну страву. В духовці можна запекти дуже смачно з вершками, а ще зверху, якщо затерти сиром, то це просто неймовірна смакота. В будь-які ці страви ось ця спаржева квасоля, особливо взимку, додається прямо з морозилки, без попереднього розморожування. Ну, звичайно, окрім випадків, якщо ви хочете додати її до салатів. Тоді, звичайно, її треба або злегка проварити, або підсмажити. Тому, поки є можливість, поки є сезон, запасайтеся і взимку скажете дякую.